Хочеш перестати набирати вагу або навіть схуднути і при цьому не обмежувати себе в їжі? Дивись це відео. Так от, щоб пояснити, як це таке взагалі можливо, нам треба вивчити оце дослідження. Суть цього експерименту заключається в тому, що одна група людей їла оброблену їжу, а інша необроблену. Що таке взагалі необроблена їжа? Це та їжа, котрої не торкалася рука людини. Їжа, котра є в своєму природньому вигляді, наприклад, овочі, фрукти, м'ясо, яйця і тому подібне. А оброблена їжа – це фастфуд, чіпси, хліб, сосиски, котлети і все таке інше. Так от, взяли ці дві групи і дозволили їм їсти стільки, скільки вони хочуть. Їм навіть зробили схожий склад макронутрієнтів. Тобто білки, жири, вуглеводи і клітковина в них була плюс-мінус однакова. І що вийшло на виході? А вийшло от що. Група, котра їла оброблену їжу, з'їла в два рази більше кілокалорій в день, ніж група, котра їла необроблену їжу. Далі група, котра їла оброблену їжу, набрала в середньому один кілограм ваги, а група, котра їла необроблену їжу, скинула один кілограм ваги. Також паралельно з цим групи опитували і питали у них, наскільки вони себе почувають ситими. Так от виявилось, що група, котра переїдала в два рази більше, ніколи себе не почувала ситою. Ну, як на мене, результат дуже вагомий. Що вони зробили далі? Вони змінили групи місцями, і результат вийшов точно такий же. І так, чому це так відбувається? Давайте розглянемо самий банальний приклад, наприклад, макарони і крупа вівсяна. Заглянемо у склад. Дивіться, що ми тут маємо. сімдесят два грами вуглеводів, дванадцять грам протеїну, сіль, там трошки жиру і все. Більше тут нічого немає. Тобто це фактично просто чистий, грубо кажучи, цукор. А тепер дивимось на крупу вівсяну. По-перше, дивіться, підвищений вміст жирів, менше вуглеводів, білки і вітаміни бе один п'ятдесят відсотків від добової норми, залізо, фосфор, калій, цинк. І це ще не все далеко написано. І це насправді робить велику різницю. Якщо організм не отримує необхідних йому мікро та макронутрієнтів, він буде продовжувати ваше відчуття голоду. Саме тому вважається, що вагітні жінки набирають дуже велику вагу, бо організм просто вимагає постійно якихось мінералів, якихось мікроелементів. І тому, якщо ти не добираєш з їжі їх в достатній кількості, то організм буде постійно по кругу провокувати вас їсти, їсти більше, щоб витягувати ці речовини з їжі. Наступна проблема – це додаткові інгредієнти, котрі не зустрічаються в природі. Наприклад, розглянемо сосиски. Дивіться, свинина, вода, глюкоза, молочний порошок, прянощі, загусники і так далі тому подібне. Ну, Наприклад, в м'ясі ви такого не зустрінете. І в чому проблема? Наприклад, додаткова глюкоза спровокує організм виробляти більше інсуліну. Інсулін зупинить наш ліполіз, тобто палення жиру, і на наступний день ви отримаєте, ну, скаженіший голод. Я на собі знаю, за місяць до того, як почати е, наш марафон, я набирав вагу і використовував теж такі погані продукти. Так от, такого голоду, як я відчував цей місяць, я не відчував ніколи. Це просто настільки жорсткий голод, що тобі здається, що ти зараз вмреш від нього. Також, крім цукру, там зустрічаються неякісні олії, маргарини, пальмові олії. Проблема в тому, що вони часто взаємодіють з ендоканабіноїдною системою організму і провокують ще додатковий голод. І тепер розглянемо необроблений продукт. Просто білки, жири і вуглеводи. В нашому випадку просто тупо білок. Ніякої доданої сілі, ніяких покращувачів смаку і так далі тому подібне. І от така штука буде насичувати набагато сильніше, ніж, наприклад, ті ж сосиски, котрі ми тільки що дивилися. Ну і який ми висновок з цього зробимо? Дуже очевидний. дев'яносто відсотків вашої дієти повинні складати необроблені продукти і бажано на рослинній основі. Тобто ми повинні їсти багато овочей, фруктів, заміняти десерти на апельсини, сосиски на курку, хліб на крупи і тому подібне. І в наступному відео я вам розкажу, як це правильно робити і як це поєднувати з нашим соціальним життям, бо так чи інакше ми іноді можемо там з'їсти зайвий десерт. І я все розрахував таким чином, щоб цей десерт був не зайвим і був включений в ваш раціон і не шкодив вашому здоров'ю. Так що до завтра!